Привіт! Сьогодні ми розберемо ПВХ та поліуретанові рукави. Взагалі, які вони бувають, чим вони між собою відрізняються, з якими саме брендами співпрацює наша компанія і як обрати для себе найоптимальніший варіант рукава. Рубрика «Питання-відповідь». Ми підібрали найпопулярніші питання, що стосуються поліуретанових та ПВХ рукавів. Перше ж питання: в чому саме різниця між ПВХ рукавом та поліуретановим рукавом? По-перше, ПВХ рукав в нас є дешевшим, але він є менш зносостійкий, аніж ПУ рукав. Ми беремо поліуретановий рукав, беремо, наприклад, або олівець, або ручку, і ми хочемо проткнути дану стіночку поліуретанового рукава. Що ми робимо? Ось ми на камеру хочемо її проколоти, але в нас нічого не виходить. Це означає те, що поліуретановий рукав є набагато стійкішим та зносостійким, аніж ПВХ рукав. Якщо ми зробимо те ж саме з ПВХ рукавом, то в нас буде вже дірочка у ПВХ рукаві. Поліуретановий рукав, він хімічно стійкий і більш довговічний. Питання номер 2. Як правильно підібрати рукав? Відповідь, що це все залежить від умов експлуатації. Для високого тиску це більш товстостінний рукав, для вентиляції це більш легкий та гнучкий варіант. Якщо потрібен для харчової промисловості, то ми підбираємо рукав зі спеціального ПВХ харчового матеріалу. Які помилки допускають саме при використанні ПВХ та поліуретанових рукавів? По-перше, це неправильний вибір діаметра рукава, що зменшується пропускна здатність. По-друге, це використання ПВХ матеріалу, де потрібен саме поліуретан. Або ж це навпаки, ми використовуємо поліуретановий матеріал, але там був потрібен ПВХ. І далі це неправильне встановлення самого рукава. Це стосується саме і поліуретанових рукавів, які саме в нас йдуть зі спеціальними стрілочками, як правильно використовувати дані рукава. Дана стрілочка, вона показує в нас напрямок руху, куди буде рухатися в нас матеріал по даному рукаву. Як продовжити термін служби ПВХ та поліуретанових рукавів? По-перше, це найголовніше правило, що кожен рукав ми використовуємо відповідно до його призначення. Тобто, якщо це харчовий рукав, ми використовуємо лише у харчовій промисловості. Ми не можемо його використовувати в агресивному середовищі. І також ми повинні уникати перекручування та перегинів даних рукавів. А зараз ми поговоримо про сферу застосування рукавів. І перший рукав, про який ми поговоримо, це в нас представлений у німецькому бренді рукав торгової марки Simplex. Він виготовлений з поліуретану, що робить його зносостійким до сипучих матеріалів. І також він посилений обмідненою спіраллю, що робить його більш гнучким.
Даний рукав у нас представлений з різними товщинами стінок. Починається від 0,4 стінки, 0,6, 0,9, одиничка та 1,4. Що саме це дає? Що даний рукав можна використовувати як повітряпровід, як подача повітря, або для подачі сипучих матеріалів, таких як зерно, стружка або інше. І наступний рукав у нас представлений в українському бренді, який є аналогом німецького бренду. Він також виготовлений з поліуретану, але вже він усилений оцинкованою спіраллю. І також він застосовується як повітряпровід або для подачі сипучих речовин. Наступний рукав також український бренд. Вже йде ПВХ матеріал з ПВХ спіраллю. Він йде, сама стіночка дуже тонка, що робить його дуже гнучким, і він застосовується як повітряпровід. Також цей рукав у нас представлений у прозорому кольорі, він йде як стандартний. Зелений колір означає, що він стійкий до ультрафіолету, і синій колір, що означає, що він є морозостійким. А поруч у нас лежить рукав, який дуже часто використовують на сівалках. Він також використовується як повітряпровід. Його різниця в тому, що стінка вже в нас зроблена не з ПВХ, а з поліуретану, що робить його ще більш гнучким і також більш зносостійким. І якщо порівнювати з цим українським рукавом, то тут в нас оцинкована спіраль, а тут в нас вже йде ПВХ-спіраль. І аналогом цього рукава є іспанський бренд Espiroflex PU. Це останній рукав, який ми вам представимо у серії Аспірація. Він виготовлений також з поліуретану, дуже м'якого, і він є дуже гнучким. І також він усилений ПВХ-спіраллю. Наступний рукав у нас представлений у португальському бренді. Він в нас виготовлений з термопластичного еластомеру, посилений оцинкованою спіраллю. Він в нас використовується для відсмоктування газів при високих температурах. Він у нас йде тонкостінним, що робить його дуже гнучким. Всі ці рукави ви можете використовувати для подачі сипучих речовин або в системах вентиляції. Наступне ми поговоримо про рукави, які в нас йдуть під абразивні речовини. І перший рукав, про який ми будемо говорити, це буде рукав Транспорт іспанського бренду. Він у нас йде ПВХ, але з додаванням фторкаучуку та ПВХ спіраллю. В ньому є така особливість, що він йде дуже гнучким, цей рукав. Наступний рукав у нас йде Heliflex, португальський бренд, який є улюбленцем наших клієнтів. Він йде під асенізаційні машини, йде ПВХ з ПВХ спіралькою і є противоударним.
Наступний рукав, який йде під абразивні речовини, це Agro SE. Це рукав українського бренду, він також ПВХ з ПВХ спіралью. І також в нас є аналог даного рукава в українському бренді Agro SE+, який є ще більш гнучким, ніж цей. А цей рукав у нас морозостійкий, він працює від мінус 20 градусів. А наступний рукав це в нас є аналогом іспанського бренду Transfort, також рукав, який називається Transport, але він трошки відрізняється. Він у нас йде ПВХ з ПВХ спіралькою, проте тут є додавання внутрішнього шару з поліуретану. Що це нам дає? Внутрішній шар поліуретану є більш зносостійким до сипучих матеріалів. І останнім рукавом це в нас є аналогом іспанського бренду, але представлений у португальському бренді Heliflex Anti-Abrasive, який також застосовується під абразивні речовини. Він йде ПВХ з ПВХ спіраллю, і також внутрішній слой буде з додаванням поліуретану. Зараз ми подивилися усі рукави, які в нас застосовуються під КАС, під вигрібні ями та інші агресивні середовища. Наступна категорія, яку ми розглянемо, будуть харчові продукти. А перше, це в нас є рукав українського бренду Food. Він у нас представлений у прозорому кольорі. Це в нас є стандартний рукав ПВХ з ПВХ спіраллю. Він застосовується в нас під харчові продукти. Також український бренд в нас надає варіанти не тільки прозорого рукаву, але ще він є у зеленому кольорі, тобто він є стійким до ультрафіолету. І також є він у третьому варіанті морозостійкий рукав, який працює від мінус 10 градусів. Це все український бренд. Наступним рукавом, який ми поговоримо, це в нас йде Heli Spring, який в нас йде з ПВХ матеріалу, проте тут вже в нас металева спіраль. Він йде прозорий, що дуже зручно застосовувати під харчові продукти. І також цей рукав дуже широко використовується у сільському господарстві. Також аналог даного рукаву в нас представлений у іспанському бренді, який називається Transmetal, і він виглядає точно так же, як і Heli Spring. Наступний рукав у нас йде Malatrans, який також широко використовується у харчовій промисловості, ПВХ матеріал, але вже з нитяним оплетенням. Такий же самий рукав у нас представлений у португальському бренді, який називається Crystal. Він зроблений з ПВХ матеріалу та з нитяним оплетенням. Ці рукави також широко використовуються у харчовій промисловості та сільському господарстві.
І такий же самий рукав у нас представлений в українському бренді, який називається Crystal Tex, знову ж таки ПВХ з нитяним оплетенням. Solids Liquids, португальський бренд, який також широко використовується і у сільському господарстві, і під харчові продукти, проте цей рукав можна використовувати ще під легку хімію та під слабоалкогольні напої до 20%. І останній рукав, з яким ми хочемо вас ознайомити, це в нас португальський бренд ПВХ з ПВХ спіралью. Він йде товстостінний, використовується під харчові продукти, і в ньому особливість того, що він також може використовуватися під слабоалкогольні напої. Назва цього рукава Атоксіко. Також у нас є дуже такий цікавий рукав португальського бренду. Він у нас виготовлений ПВХ матеріал, усилений ПВХ спіралью, також з додаванням антистатичного дроту. А цей рукав у нас використовується під абразивні речовини, під хімію, і особливість цього даного рукава в тому, що він йде масло бензостійкий. А наступний рукав, який ми будемо розглядати, це плоскозгортаємий рукав. Він виготовлений з ПВХ матеріалу, посилений ниткою, та він застосовується під перекачування рідин мотопомпами. Він в нас представлений у іспанському бренді Espiro Light Flat. І також плоскозгортаємий рукав у нас представлений і у португальському бренді. Він у нас йде зеленого кольору і називається даний рукав Agro Flat. Він також виготовлений з ПВХ матеріалу та посилений ниткою. Огляду виробників, з якими співпрацює наша компанія АРТІ. Перше, це в нас є завод Eximplast, який є українським провідним виробником ПВХ та поліуретанових рукавів. Він використовує сучасні технології, італійські полімери, що забезпечує зносостійкість рукавів, та вони відповідають міжнародним стандартам якості. Які переваги, якщо ви співпрацюєте саме з українським брендом? По-перше, це є доступна ціна. По-друге, це є те, що рукави саме виробляються на території України, і це є швидка доставка. Далі це дуже великий асортимент, який нам пропонує виробник. І далі це є постійне розширення асортименту і також можливість впровадження спеціальних властивостей саме під запит клієнта. Тобто ми можемо замовити рукав морозостійкий, наприклад, або ультрафіолетовий, або якщо є ще якісь певні побажання від клієнтів, ми також можемо надати це заводу-виробникові, і вже завод-виробник може виготовити це спеціально під клієнта. Наступний бренд, з яким співпрацює наша компанія, це є Espiroflex. Це є завод-виробник в Іспанії.
який саме власне на території Іспанії виготовляє рукави. Espiroflex є один із найбільших європейських виробників даної продукції. Він відомий своєю високою якістю та гнучкістю своїх ПВХ та поліуретанових рукавів. Які переваги є, якщо ви обираєте саме іспанський бренд? По-перше, це висока стійкість до агресивних середовищ, це є гнучкість, це є легкість, це є відмінний термін експлуатації, це є також широкий асортимент і це є повний цикл виробництва даної продукції. Наступним брендом, з яким ми співпрацюємо, є Португалія, а саме Heliflex, який також відомий на виробництві промислових та сільськогосподарських рукавів. Переваги – це є висока міцність, це є надійність і також це є оптимальне співвідношення ціни та якості. Наступним брендом є Simplex PU, це наша власна торгова марка компанії АРТІ, що виробляється в Німеччині та орієнтована на преміальну якість. Переваги даної продукції – це максимальна стійкість до стирання та тривалий термін експлуатації. Також у нас є поліграфія. На цій поліграфії ви можете побачити фото кожного рукаву, яку ми пропонуємо, усі технічні характеристики цього ПВХ або поліуретанового рукава, і також для себе підібрати, що вам більш підійде. Також запрошуємо безпосередньо до нас у гості. В нас є декілька філіалів, які в нас знаходяться за адресою місто Харків, Салтівське шосе 67А. Це є головний офіс нашої компанії, а також це є село Погреби Броварського району Київської області. Також в нас є у місті Кропивницькому на вулиці Джерельній, 88. Також ми запрошуємо до нашого філіалу у місті Львів, вулиця Бускова, 2, і також це місто Дніпро, вулиця Березинська, 80. Ви можете безпосередньо під'їхати до нас до офісу, і наш менеджер надасть вам консультацію щодо ПВХ та поліуретанових рукавів. Сподіваємось, це відео вам допомогло розібратися з ПВХ та поліуретановими рукавами, в чому їх відмінність, бренди, які ми пропонуємо. І також чекаємо ваші коментарі під цим відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал компанії АРТІ.